Доброго ранку! Вітаю на уроці математики. Сьогодні у нас з вами тринадцяте січня, класна робота. Підготуйте, будь ласка, відповідні записи в зошиті. Тож ми продовжуємо з вами говорити про дію множення. Давайте пригадаємо, як називаються компоненти під час дії множення. Так, перший множник, другий множник, добуток. Повторіть, будь ласка. Чудово. Як знайти невідомий множник? Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Вже тривалий період ми з вами вчимося множити в стовпчик і пригадуємо основні правила цього множення. Сьогодні на уроці ми будемо множити багатоцифрове число на розрядні числа. Тож, приступаємо до роботи. Відкриваємо підручник на сторінці одинадцять. Є номер сорок три. І розпочнемо ми із усного рахунку. Давайте пригадаємо, щоб помножити будь-яке число на десять, достатньо справа приписати один нуль. Чому один нуль? Тому що у числі десять є один нуль. Отже, відповідно, три помножити на десять буде тридцять. До числа три ми дописали нуль. А щоб помножити число на сто, достатньо справа дописати два нулі. Чому? Тому що у числі сто два нулі. Отже, п'ять помножити на сто буде, так, звісно, п'ятсот, бо до числа п'ять ми дописали два нулі. сорок п'ять помножити на десять буде чотириста п'ятдесят. шістдесят сім помножити на десять. Так, шістсот сімдесят. А двісті тридцять п'ять помножити на сто. Дописуємо два нулі і отримаємо число двадцять три тисячі п'ятсот. Правильно? Правильно. Отже, зверніть увагу, як записується другий множник, коли е, він закінчується нулем. Ми пам'ятаємо, що при множенні будь-якого числа на нуль у відповіді ми отримаємо нуль, тому недоречно його підписувати під першим числом і перемножати, бо ми все одно отримаємо нуль. Тож пропоную розпочати нашу роботу письмову із а, виконання таких прикладів. Номер сорок п'ять. І так, записуємо перший приклад. три тисячі двісті сорок п'ять помножити На число шістдесят. Подумайте, будь ласка, і підкажіть, де нам записати число шістдесят. Так, шість я підписую під п'ять, а нолик я виношу вправо. Чому? Тому що при множенні будь-якого числа на нуль ми отримаємо все одно нуль. Тому немає потреби його записувати тут. Підкреслюємо і в даному випадку нуль ми просто зносимо. Він є, він нікуди не дівся. Так, а далі відбувається звичайне множення. шість помножити на п'ять буде тридцять. нуль пишемо, три помічаємо. Далі шість помножити на чотири буде двадцять чотири. двадцять чотири плюс три буде двадцять сім. сім пишемо, два помічаємо. шість помножити на два буде дванадцять і плюс два буде чотирнадцять. чотири пишемо, один помічаємо. шість помножити на три буде вісімнадцять і плюс один отримаємо дев'ятнадцять. Ось таким чином вийшло в нас множення багатоцифрового числа на двоцифрове, в якому о, в другому множником закінчується нулем. Як їх правильно записувати? Давайте спробуємо більше число. Записуємо три клітинки вправо, сто вісімдесят три помножити на триста. Подумайте, як нам записати число триста? Так, три і два нулі відносимо вправо. Підкреслюємо. Тепер просто зносимо два нулі, бо при множенні на нуль все одно отримаємо нуль. А далі відбувається звичайне множення. три помножити на три буде дев'ять. Записали. три помножити на вісім буде двадцять чотири. чотири записали, два помічаємо. три помножити на один буде три і плюс два отримаємо відповідь п'ять. Отже, отримали число п'ятдесят чотири тисячі дев'ятсот. Так, так відбувається і з наступними прикладами. Число сімдесят чотири помножити на п'ять тисяч. А тисячі, ми знаємо, мають три нулі. Отже, нулі просто зносимо. Далі. п'ять помножити на чотири буде двадцять. нуль пишемо, два помічаємо. сім помножити на п'ять буде тридцять п'ять. І плюс два буде тридцять сім. Отже, найважливіше в цьому моменті правильно записати приклад на множення. І далі відбувається звичайне множення цифр. А ми рухаємось далі і е, перегортаємо сторіночку дванадцять. Номер сорок шість. Розглянь, як обчислили добуток чисел дві тисячі сто і вісім. Усно та письмово. Зверніть увагу, як це відбувається. Давайте подивимось.
Так. Отже, дві тисячі сто помножити на вісім. дві тисячі сто ми розкладаємо на зручні множники. Отже, щоб двадцять, отримати дві тисячі сто, достатньо двадцять один помножити на сто, правда? Так. І далі помножити на вісім. Далі двадцять один множимо на вісім і множимо на сто. Тут використовуємо ми з вами переставний закон множення, так як нам зручніше переставити, а потім сполучити відповідні множники. Далі двадцять один помножити на вісім буде сто шістдесят вісім і зручно далі помножити на сто, бо при множенні на сто достатньо просто справа дописати два нулі. Отримали шістнадцять тисяч вісімсот. Як же відбувається множення в стовпчик? дві тисячі сто помножити на вісім. Знову ж таки, два нулі ми відправляємо вправо. вісім підписуємо під першою цифрою. І що в нас виходить? Нулі ми зносимо. Далі вісім помножити на один буде вісім. вісім помножити на два буде шістнадцять. І так, увага! Зверни увагу, як записують числа у стовпчик, коли перший множник містить нулі в кінці запису. Запам'ятали? Так, давайте спробуємо виконати номер сорок сім. Записуємо номер сорок сім. п'ятнадцять тисяч помножити на сім. Де мені записати сім? Так, під цифрою п'ять. Чому? Тому що нулі ми просто зносимо, бо при множенні будь-якого числа на нуль у відповіді отримаємо правильно нуль. А далі відбувається звичайне множення. сім помножити на п'ять буде тридцять п'ять. п'ять пишемо, три помічаємо. сім помножити на один буде сім. І сім плюс три буде десять. Отримали сто п'ять тисяч. І я прошу вас поставити відео на паузу і закінчити виконання цього номеру. Так, чудово. А саме час перейти до задачі. Записуємо задача сорок дев'ять. Давайте ознайомимось, будь ласка, із текстом задачі. Прочитай задачу і розглянь короткий запис. Розв'яжи задачу. І так, увага! Для приготування бетону треба взяти одну частину цементу, дві частини піску і чотири частини щебню.
Яку масу окремо піску та щебню потрібно взяти для приготування бетону, якщо є сімсот кілограмів цементу? Діти, зверніть увагу, що умову задачі, я нагадую, можу записувати і створювати в будь-якій формі. Ми маємо частини складових бетону. Нам відомо, що є одна частина цементу. Ось частини між собою, зверніть увагу, однакові. А одна частина цементу дорівнює сімсот кілограмів. Це нам відомо. Правильно? Так. Що сказано про пісок? Що піску в нас дві частини. Що сказано про щебень? Що щебню в нас один, два, три, чотири частини. Як звучить головне запитання задачі? Яку масу окремо піску та щебню потрібно взяти? Тоді міркуємо так. Якщо цементу в нас одна частина, і це дорівнює сімсот кілограмів, а піску в нас дві частини. Отже, тут буде сімсот і тут буде сімсот. сімсот помножити на два або сімсот плюс сімсот, і ми дізнаємось, скільки було піску. Отже, маючи вже умову в підручнику, не будемо її дублювати. Зразу запишемо слово розв'язання. І перша дія. Якщо в нас піску дві частини, а нам відомо, що одна така сама частина дорівнює сімсот, отже, сімсот плюс сімсот або сімсот помножити на два. Пропоную сімсот помножити на два. Дорівнює. І так, закриваємо два нолики. сім помножити на два буде чотирнадцять. Правильно? І дописуємо два нулі, отримали одну тисячу чотириста кілограм. Чого це ми дізнались? Маса піску. Маса піску. Поставили крапку з комою. В другій дії нам треба дізнатись, яка маса щебню. Що сказано про щебень? Що таких частин було чотири. А нам відомо, що одна така частинка дорівнює сімсот. Що це означає? Тут сімсот, тут сімсот, тут сімсот, тут сімсот. Тобто, як частина, так сімсот. Як частина, так сімсот. Як частина, так сімсот. По сімсот треба взяти стільки разів, скільки було частин. А скільки було частин? чотири. Записуємо сімсот помножити на чотири. Знову ж таки, закриваємо два нолики. сім помножити на чотири. Буде двадцять вісім. І дописуємо два нулі, які ми закривали. Отримали відповідь дві тисячі вісімсот кілограм. Що це? Маса щебню. Маса щебню. Про що й треба було дізнатись. Записуємо відповідь. Відповідь у нас питали і масу піску, і масу щебню. Отже, відповідаємо двома числовими даними. тисяча чотириста кілограм і дві тисячі вісімсот кілограм. Ось таким чином міркуємо над розв'язанням задачі. Давайте виконаємо ще задачу п'ятдесят. Записуємо задача п'ятдесят. Давайте познайомимось з текстом задачі. Для приготування вишневого джему беруть чотири частини вишень, дві частини смородини і три частини цукру. Яку масу окремо цукру і смородину потрібно взяти, якщо є вісім кілограмів вишень, а також якою буде загальна маса сумішу, або скільки всього? Нам дали вже варіант умови задачі, ми можемо за нею спостерігати. І так, для приготування вишневого джему брали вишню, смородину та цукор. Нам відомо, що вишні взяли вісім кілограмів. Ще нам відомо, що скільки частин вишень було. Подивіться, будь ласка, умову. чотири. один, два, три, чотири. Так, але нам треба дізнатись загальну масу суміші. Тобто знати, скільки всього було вишні, скільки всього смородини, скільки всього цукру. Щоб знати, скільки всього, треба знати, чому дорівнює одна частина. Подивіться, будь ласка, на умову задачі. Скільки частин вишень було? один, два, три, чотири. Чому дорівнює чотири частини? вісім кілограмів. Як дізнатись, чому дорівнює одна частина? Абсолютно правильно. Треба вісім кілограмів. Перша дія вісім кілограмів. Що зробити? Поділити на кількість частин. А скільки їх було? Ще раз дивимось. один, два, три, чотири. вісім поділити на чотири. Дорівнює? Так, два кілограми. Що це ми дізнались, діти? Що ми дізнались, коли ми вісім поділили на чотири? Ми дізнались, чому дорівнює одна частина. І тепер нам дуже просто. Якщо ми знаємо, що одна частина дорівнює два кілограми, а скільки смородини взяли для приготування джему? Один, дві частини. Якщо одна частина два кілограми, а дві частини, що нам треба зробити? два помножити на два або два додати два. Як вам буде зручніше? Буде чотири кілограми. Чого це в нас? Смородини.
Крапку з комою. Третя дія. Крім смородини, ще брали цукор. Скільки частин цукру взяли? Один, два, три. Ми знаємо, що одна частина дорівнює два кілограми, а в нас взяли три частини. Отже, ми що робимо? По два беремо три рази, дорівнює шість кілограм маса чого? Цукру. І четверта дія у нас звучить так. Яка загальна маса суміші? Тобто, скільки всього кілограмів вишень, смородини і цукру? Відомо, що вишень вісім кілограмів, смородини чотири, а цукру шість. Як знайти, скільки всього або разом? Треба до восьми додати чотири і додати шість. Дорівнює, як найзручніше, шість плюс чотири буде десять, і десять плюс вісім буде вісімнадцять. вісімнадцять в дужках чого? Кілограм. Як звучить головне запитання задачі? Загальна маса суміші. Загальна маса суміші. Або скільки всього? Відповідь. Так як ми дали розгорнуте пояснення в останній дії, у відповіді ми просто записуємо вісімнадцять кілограм. І так, вдома вам потрібно буде виконати номер п'ятдесят один та п'ятдесят два, обчисливши приклади та розв'язавши задачу. Можете створювати умову у будь-якій зручній для вас формі. Якщо у вас з'явились питання під час уроку, ви можете відео завжди поставити на паузу. Я вам дякую за увагу і кажу до зустрічі!